Чай з назвою рефрижератор, це взагалі як?
Ну.
І от мені тільки от там обгортку, да, там, ну, конфетку теж забирай. З умним обличчям сказати, що мілітарі тренд, він завжди був fashion.
Мгм.
Що якщо ви відкриєте якийсь показ, то ви завжди там побачите елемент мілітарі одягу.
Мгм.
Так, це чиста правда. Але є ж певна межа, що це не в воюючій країні. І якщо ти хочеш продаватись там, ти маєш розуміти контекст. Кожен працює в своїй індустрії.
Мгм.
От нещодавно навіть дали відзнаку одній такій захисниці.
Ну так.
Можна говорити ім'я? Такі часи, може, нема за що платити в Іспанії за віллу. Як легенда про вибачення. Ми всі пережили дуже різний стрес від війни. Нам постійно анонсують якийсь наступ, і ми постійно до чогось готуємось, коли постійно прилітають ракети, ну це просто некоректно.
Мгм.
Якщо у вас в підписниках зазвичай там 80% або більше людей з України, і ви починаєте там в день прильотів постити якісь жахливі там подробиці трагедії, то ви цих людей, от які вас дивляться, ви їх травмуєте ще більше.